Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добробуту! І обов'язково гарної погоди. Гарної погоди і на вулиці, і в оселі, і на, на вашому серці, і у вашій сім'ї. Як завжди, у нас дуже цікавий початок завжди, коли на екрані бачите слово «погода». І ми завжди в цьому випадку говоримо про погоду. І продовжуємо тему погоди в двадцять шостому році, розглядаючи карту червня, погодну карту червня дві тисячі двадцять шостого року по західній астрології. Нагадаємо, що ми вже маємо досвід, коли погоду визначають саме три важливі планети – це Марс, Венера та Меркурій, які завжди творять нам різні погодні умови на Землі. Сонце теж важливу роль грає, і ми сьогодні дивимося, що у нас у червні місяці саме травнева погодна карта продовжується. І зараз ми, я просто вам покажу, ось травнева карта. І пам'ятаєте, ми говорили про те, що якраз остання декада буде досить прохолодна, тут немає знаку стихії вогню. А тут у нас є повітря, є земля і є стихія води. Ну, до речі, це дуже радує, що появляється стихія води, тому що було дуже посушно. Багато знаку стихії повітря – це завжди посуха. І повітряна, і ще й ґрунтова. Отже, як бачите, у нас продовження йде цього періоду, і воно буде цей, продовжуватися до середини десь червня місяця, да, до середини, тому що, дивіться, ось Венера в знаці Рак, це дуже добре. Меркурій в знаці Рак, це теж дуже добре, ну і їм буде допомагати Юпітер. Ось така е, гарна композиція, яка дає можливість отримати вологу. Але Марс в знаці Телець, і тому перша половина, як бачите, теж досить прохолодна. А вже Венера буде після тринадцятого червня в знаці Лев, а це завжди вже літнє тепло. І її допоможуть Сатурн та Нептун, які знаходяться в знаці Овен. Ну і думаю, що нам і дуже буде е, якраз з плюсом давати Меркурій та Юпітер, коли вони будуть нам допомагати отримувати опади з неба. Небесні якраз опади дуже добре для рослин, для землі. Але Марс в знаці Телець до двадцять восьмого червня.
Трошечки краща ситуація у другій половині червня, і ми вже з вами сьогодні бачимо, що і червень місяць треба буде готуватися. Тобто у нас остання декада двадцять травня двадцять шостого року – це прохолода, і перша половина теж прохолода. І нам треба буде оцей період достатньо хорошо, достатньо добре підготуватися до цього періоду, маючи якісь укриття або ж теплиці. І е, цей період для нас буде не страшний, пройдемо його дуже легко. Це е, обов'язково треба знати і готуватися до того, щоб мати гарні укриття для наших рослин. І отримати врожай. Не тільки врожай всього року, в кінці року, як у цьому році ми маємо також і в теплиці е, огірки з травня місяця і до цього часу, але треба мати врожай не тільки в кінці літа і на початку осені, а і весь період. І не тільки огірки, а інші овочі теж треба мати весь сезон. Ну от така карта, ми так от е, сьогодні розмовляли і розглядали цю карту, і спілкувалися про те, що нас чекає теж дуже цікавий червень двадцять шостого року з новими іспитами, але ми вже з вами готові і ми це знаємо, ми готуємося, ми спостерігаємо, аналізуємо і знаємо, що ми все буде, все зробимо так, як потрібно для того, щоб ми пройшли цей період. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Погодні карти будуть розглядатися після того, як ми вже закінчимо агропрогнози на наступний місяць, на жовтень місяць, і ми продовжимо розглядати погодні карти на наступний рік. Що ж, знову ж таки, гарної вам всім погоди, гарної, гарної погоди у вашому серці, на вашому серці, у вашій оселі, і завжди хай буде гарна погода у вашому дворі, там, де ви живете. На все добре. Бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.